Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Що може бути краще? 1 Тимофія 4:10. Бо на це ми й працюємо і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого. Ерік почув про любов Ісуса до нього, коли йому було близько 20 років. Він почав відвідувати церкву, де зустрів людину, яка допомогла йому краще пізнати Христа. Незабаром наставник Еріка доручив йому навчати невелику групу хлопців у церкві. З роками Бог покликав Еріка допомагати молоді з груп ризику в його місті, відвідувати людей похилого віку та проявляти гостинність до ближніх. І все це заради Божої слави. Зараз Еріку вже за 50, і він пояснює, як сильно вдячний за те, що його рано навчили служити. Моє серце переповнене бажанням ділитися надією, яку я маю в Ісусі. Що може бути краще, ніж служити Йому? Тимофій був ще дитиною, коли мати і бабуся долучили його до віри. Ймовірно, він був молодою людиною, коли познайомився з апостолом Павлом, який побачив у ньому потенціал для служіння Богу і запропонував долучитися до місіонерської подорожі. Павло став його наставником у служінні та житті. Він спонукав його навчатися, виявляти сміливість перед лжевченням і використовувати свої таланти в служінні Богу. Чому Павло хотів, аби Тимофій був вірний у служінні Богу? Він писав: «Бо ми надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель». Отже, Ісус – наша надія. Що може бути краще, ніж служити Йому? Що ви знаєте про Христа і хочете, аби про нього дізналися інші? Хто потребує вашої допомоги і чиєї допомоги потребуєте ви? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені нести Твою надію тим, хто мене оточує. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.